Щоб ми бачили, що ти є, і нагадай, тут нічого стидного такого нема. О. І будемо вітати тебе з днем народження. Привіт з Харкова, Маноло Феррара. Катюша Возна, в нас дощ три з самого досвідку. У нас нема, у нас сонечко, ну вітрюган такий, що я хотіла їхати же ж у парк, як завжди, вийшла, та ну куди? Таке дує, з ніг здуває. Марк, ти хто, а ти хто? Остап, Олеся, тримайте ківі. Ага. Ілля, привіт. Інна, дякую. Інна, в нас уже 2 дні дощ. О, бачите, ділися з нами, Іночка. Ну, у нас на цій неділі обіцяють цілу неділю дощики, а там як буде, побачимо. Піде, не піде. Марк, як тебе звати? Марк, а як ж ти заходив до мене в ефірі? Не бачу, як мене звати. Ілля, дякую, Таня. Мене звати Марк, Таня. Привітики, яйця бичі, привітики. Галинка Рудова, Катруся Возна, доброго ранку, тиші з неба, спокою, здоров'я та сил. Дай Боже, Галиночко, всім і Катрусі, і нам усім, бо ночі неспокійні. Так, про гам, про гам, про жам, про гам, не знаю, як правильно. Дякую за донати, але я на донати дані не даю. На дворі війна, тому поможіть, будь ласка, ЗСУ. Катюша Возна, Ілюша, доброго ранку, гарного дня, мамі привітик. Что делать, если мой друг хочет козу купить? Тетянка лайчик поставила, приємного недільного спілкування. Дякую, Тетянко. Таня, в мене 10 червня, Остап пише. Добре, добре. <laughs> Заходьте, будемо спілкуватися. Я запишу, що у вас 10 червня. Оленка Літовська, доброго дня, Танюша. Хорошого настрою, приємного спілкування і злагоди. Хороших вам новин, подобайка 15. Оленочко, привітики навзаєм. Катюша Возна вітається з Іванкою, бажає доброго ранку і гарного дня.
Я в дорозі, трішки інтернет пропадає в Тетянки, байдуже. Танюшо, дякую за лайчик, за підтримку. Роман сміється. Доброе утро, я із Росії, Віктор Жаров. Доброго утра. Спілкуєтесь нормально, будь ласка, ні, зразу в бан. У мене правила такі. Ілля, привіт, Катя, дякую. Так, хто ви по професії, чи задоволені вибором? Будь ласочка, дівчатка і хлопчики. Пишемо. Хто по професії, не стидаємося. Іванка, Катюша Воз. Доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Так що у нас сьогодні вітрюган, то капець. Що я снідала? Снідала чай з м'ятою і шматочок сира. Лідочка приєдналася. Танюша, Вова, доброго недільного дня, міцного здоров'я, миру, спокою, гарних новин. Лайчик 18 поставила. Дякую, дякую за смаколики навзаєм. А, no love, no love. Не знаю, як правильно вас читати. Здорова ворона. Ворона. Інна, я вчитель по професії, не працювала, не задоволена професією. Ну, от бачиш, закінчила, вивчилася працювати ні, да? Ну, є таке, да, багато людей, дуже 70% по статистиці люди, які навчаються, але потім по даній професії не працюють. Так що ти не одна така, Інна, 70% людей.